Не викидати гроші на вітер. Громадські організації закликають знизити поріг закупівель через систему «Прозоро». Під стінами міськради Кропивницького вони влаштували мітинг. На зібрання активісти прийшли з повітряними кульками та з листом звернення до депутатів. Про все детальніше розповість Марія Староста.
За зниження порогів «Прозоро» з такими вимогами на площі біля міськради зібрались близько десятка активістів. Вони закликають депутатів понизити поріг закупівель до 50 тисяч гривень для обов'язкового проведення відкритих торгів.
На сьогоднішній день обов'язковим використання конкурентних процедур є, починаючи для послуг і товарів від 200 тисяч гривень і для робіт від 1,5 мільйона гривень. Від 50 тисяч гривень до названих сум це використання конкурентних процедур є лише бажанням замовників. Тобто вони можуть використати їх, а можуть і не використати. Тобто вони можуть зробити процедуру конкурентною і заощадити на цій процедурі гроші, а можуть просто не скористатися цим, так як це не є їхнім обов'язком.
У руках активістів прозорі повітряні кульки з грошима всередині. Під час мітингу їх лопали. Активісти пояснюють, що це означає.
Ця кулька символізує можливість заощадження коштів на допорогових закупівлях, так як зараз це бажання замовників, то не всі ним користуються. Якщо вони не користуються, ця можливість лопає, як ця кулька. І кошти просто розлітаються.
Долучились до мітингу і підприємці.
Підприємцям потрібно в першу чергу зрозумілі правила. В даному випадку навіть на Прозоро ми не розуміємо правил, бо деякі, як я вже казала, аукціони проводяться від 5 тисяч, а якісь оборудки біля мільйону, їх ніхто про них не знає до того, як вони вже виконані і оприлюднені лише номер договору, суть якого ми не знаємо, і сума.
Учасники акції закликали депутатів допомогти бюджетним установам прозоріше та ефективніше витрачати кошти. Свої вимоги виклали у зверненні.
Лист звернення до депутатів міської ради. Ми хочемо, щоб вони понизили пороги в закупівлях «Прозоро». Ми закликаємо їх підтримати рішення, яке стосується того, щоб усі замовники використовували порядок проведення допорогових закупівель на всіх сумах, які є більшими за 50 тисяч.
Під листом підписались 8 громадських організацій міста. Звернення передали у міськраду.
Для того, щоб зменшити допорогові закупівлі, треба сесійне рішення. Одноосібно вирішувати дане питання недоречно. Крім того, я як міський голова глибоко переконаний, що треба виконувати існуючі закони, а не придумувати в кожному окремому випадку своє тлумачення закону і свої ініціативи.
Активісти кажуть, з такими вимогами звертаються не вперше. Попереднє звернення результату не дало, тоді питання про зниження порогів «Прозоро» депутати розглянули, втім не підтримали. Сподіваються, цього разу їх почують. Марія Староста, Олександр Донцов. День за днем.